Цей світ зараз руйнується, скільки загиблих, розрух, скільки горя, біди, зла, безумія. І тільки Бог нам потрібен. Бог являється для нас опорою. Бог і Його Слово стабільне, і воно непоколебиме, його не можна сокрушити. Бог і Його Слово будуть судити цей світ, і тому ми повинні бути з Богом, а все остальне потерпе крах. І цивілізація йде до кінця із-за безбожія. Ми стоїмо перед шостою печаттю, ми повинні бодрствувати і молитися. Також ми повинні зрозуміти, з ким ми знаходимося, з тим, хто губить світ, або з тим, хто рятує світ. У нас повинна бути віра, ми повинні жити вірою, і тільки віра допоможе нам. Приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати Слово.